Так, це відео буде доповнення до попереднього відео. Хто, що, як, куди піде, куди прийде. Бо там було багато вже хвилин. От. Е- е- це буде відео про пару, які розійшлися і проходять свої трансформації. Е, що я вам можу сказати? Е, той, що предав і розвалив стосунки, він проходить свою трансформацію. Ми вже про це говорили, чого вона так зробила ця людина. І що до чого як. Е, но ця інформація буде йти для предателя. Не забувайтеся, що того, кого ви предали, він також проходить свою трансформацію. Він також міняється, він також росте. І про це ви тільки можете знати, коли ви зустрічаєтеся і рішаєте питання. Тому що, дивіться, е- можна проходити і разом трансформації, якщо розуміти, що до чого як і як працює ця ігра. Я думаю, що зараз те, що я сказав, це люди розуміють. Ви смерть переживаєте, людина переживає смерть, і щоб приймати правильні рішення, людина повинна навчитися їх приймати. І якщо, наприклад, там <clears throat> ваша дружина чи ваш чоловік пішов, е, бо так сказала мама, е, бо він послухався куму чи послухалася подружку, то на той момент е, людина не любила вас так щиро, щоб вам довіритись і довіритися вашій любові. Розумієте? І тому вона послухала тих людей. Тому що ви, наприклад, не послухались, а та людина послухалась. Людина має пережити смерть, людина має зайти в лабіринти свого мозку, і вона повинна зрозуміти вашу цінність. І заключається проходження цього рівня в людини, в предателя, в тому, що людина повинна зрозуміти і цінність вашу. Да, це тільки відіграється для пар, яких у вас є істинна любов, і у вас е- ви по судьбі, і ці іспитання вам дані для того, щоб проявити і показати вам слабкі ваші сторони, які би не були у вас, потім в майбутньому, які могли вилізти. Тому ви переживаєте, людина переживає також трансформацію, вона проходиться болезненно, буває вплоть до того, що люди худають, буває до того, що люди хочуть покинути своє життя, спиваються, п'ють. Було б добре, якби люди вміли це робити разом в парі. Но на даний час люди не вміють цього робити, вони мусять це робити по окремості.
От, по окремості і обіжаються один на одного, що той не підтримує і той не підтримує. От. Е, все проходить через ошибки. Ошибки получилися, людина проходить смерть, духовну смерть. Ви проходите духовну смерть, він проходить духовну смерть. Очищення происходиться. Кожному за своє. Але це ми зараз говоримо про пару, яка йде, в них йде по судьбі, і один з партнерів в цьому, в цьому іспитанні, він стоїть нижче рівня, і любов його нижча для того, щоб людина зрозуміла її битіє тут на землі і яка роль цієї людини іменно в цій парі. Людина повинна зробити вибор. Людина зробила вибір неправильно і зараз отримала наказання. Наказання отримала конкретне. То, що вам показують в інстаграмах, в тіктоках, ютубах, людина може виставлятися, переказувати через кумів, братів, сестрів, це все ілюзія, це все брехня. Людина страдає так само, як і ви, так само переживає смерть. Людину проявляється це характер, що людина має стати сильною, чи вона має стати жіночною, чи стати чоловіком. Це все проявляє її чи його характер. Людина проходить наказання. Через, зараз воно йде, людина проходить через сексуальні втіхи. Людина получає наказання через сексуальні втіхи. Можуть бути бумеранги, хвороби можуть бути по жіночому, по чоловічому, можуть бути якісь болезні підхватитися, які будуть лікуватися дуже-дуже довго. От. Ну, людина проходить зараз своє наказання. Людина несе наказання за свій неправильний вибір. Людина повелася на сексуальні втіхи. Е, у вас було набагато більша е, тема, ніж повелася людина. Людина повелася на всякі ізвращення, повелася на всякі телевізори. Зараз дуже багато на цих сайтах порнографії, там стільки всього ізвращеного, що люди не розуміють, що його не потрібно, воно не потрібно людям. Для того не потрібно. І люди йдуть і дивляться на це все, і туди біжать. І таким чином система уводить від їхнього, від них і думають, що люди приймають самі рішення. Но рішення люди самі не приймають. Приймають за них сущності. І на сьогоднішній день людина прийняла типа свій вибір і зробила, пішла по женському, по чоловічому движенні. За що отримала і наказання. Ну, от бачите, ігри. Людина проводила свої ігри, проводить далі свої ігри. Але людина це робить для того, щоб осознати цінність любві. Тому що ця пара, про яку я зараз веду мову, вона йде від вищих сил, вона йде. І партнер, давайте візьмемо партнера, якого предали. Що це за, за людина?
Що за людина і кого предали? Предали. Людина цілеустремлена, людина знає свою ціль, знає, до чого йти, має свій характер, лідерський характер. Людина добивається своєї цілі, людина е, має хороші зв'язки, людина дуже багато розуміє, дуже багато знає, людина дуже сильна, дуже вольова, людина романтик, людина дуже е, знає, що робити. Буває, часом не хоче полежати, подіватися, людина має дім, е, сімейна людина, розбирається в сім'ї, не з гулящих, людина сімейного типу, сімейного образця. От. Людина буває агресивна, людина, якщо зачепити його, людина може і трошечки і падати в депресії, тому що це зараз також проходить трансформація, тому що страдання людини прописане в Д Н К, і це нормальні речі, тільки треба його розуміти. От. Людина вміє робити веселощі людям. І веселощі цій людині, яка предала. Ну, людина вміє нести радість. От так вам скажу. От. І зараз вийшло так, що обоє сидять і страдають, кожен по-своєму. Тільки майте на увазі, це пара, про яку я говорю, в них іде любов. І один з партнерів знає про це. Це може бути, це, да, це кого предали, він знає вже це. Людина проходить свої трансформації. Людина, людина нікого не має. До речі, людина нікого не має після вас. Людина вас бачила до старості. Людина нікого не має. На маніпуляції людина вже не ведеться. Людина надіється, тримається ту одну ниточку, що ви ще будете разом, і ви зрозумієте свої уроки, і чим скоріше прийдете, і ця ниточка зв'яжеться до кучі. Людина надіється. Йдемо далі. Так, людина по судьбі. Предатель. Він проходить цей урок і повинен осознати то, що свадьба. Людина має цими іспитаннями зрозуміти, що лучше вас і то, що давали ви, нема. Людина зараз собі придумала воздушні замки. Людина зараз придумала собі воздушні цілі. Людина придумала, і саме головне, зараз, якщо візьмемо карти, зараз побачимо, даже, хто їм допомагає. І людина придумала собі стільки ілюзій, Е, що їх насправді не існує. Людина слабше рівня цієї людини, вона повністю в ілюзіях, людина несе свій крест за наказання. І ці, е, може, ви знаєте про ту людину, то ви знаєте, що ця людина ілюзію вам робить. Ви розумієте і знаєте, ви знаєте високі теми, знаєте високі матерії, ви можете бути людина сили, і ви можете бачити і наблюдати, що людина заблуждається. Але дайте цій людині заблудитися повністю, впасти так само в дно, і щоб людина зрозуміла, що, що ви несли, що ви доносили і хто ви є, і є пара. І тільки тоді людина осознає цінність вашу, осознає цінність свою, зрозуміє, для чого ви були создані і для чого ви сюди прийшли, що вона не поцінила людина. І коли людина прийде, а вона вам напише, і ви для цієї людини світло, і по справедливості, дорога буде важка. Мужчина чи жінка дуже хороша, воїн, войовна, добиватися вміє, і вже людина навчилася тримати е, своїх ангелів і демонів в балансі. Це більше всього людина сильніша, і вона вже навчилася це робити. Людина е, сили, людина зв'язана від е, вищих сил. Вищі сили дають цій людині знання, вони також розпаковують е, цю людину сили, і вже вони прокачали. Людина вже пройшла трансформацію. А ця людина інша, вона ще на трансформації, але вона вже бачить, і в них є канал. Їм сили дали такий канал, що вони відчувають енергетику одне одного. І тому ця людина відчуває. І під, щоб людина ця не зламалася до самого кінця, людина думає, що це вона щось рішає, що там все робиться, що все хорошо, так класно, все виходить, що це типу їй допомагають вищі сили. То насправді е- оцю енергію, щоб людину це все йшло, щоб вона як ламається, в неї не виходить, і все як рушиться, і в кінці, щоб людина не здалася, то насправді допомагає їхній канал. Ця людина сили, маючи цю, цю енергетику, вона її просто як захищає, щоб до кінця не впасти. Навіть коли вони не разом, ця людина їй допомагає. Отака мені інформація прийшла. А, вон, бачите, прийшло. Во, сімейка, знову вона тут. Як не крути, сімейка. Чи сім'я проти вас, чи сім'я маніпулює цією людиною. Ну, сімейка. Мама, тато, баба, тітка, сестра, кума. Ну, коротше, ви поняли, сім'я. Сім'я. Так, що у нас по любові далі? Між вами зараз холод. Більше со сторони предателя. Предатель зараз вас обвиняє в чомусь, звинувачує вас в чомусь, на вас обіжений.
Чи е, так людині краще, що ви винуваті. Получається, вас предали, але ви винуваті, що вас предали. Людина зараз проходить урок на рахунок е, приймання реальних речей, які відбуваються, і бачити їх. Людина получає свій бумеранг. За те, що е, в прошлому відео я виложував, за що людина получає свій бумеранг. Ось така ситуація. Давайте зараз запитаємося, що буде далі. Прийшов наш хороший друг дьявол. Він це все діло контролює і все веде. Тому не пручайтеся. Не пручайтеся. Вас веде, як би не хотілося повірити в це, до любві. Ви пара по судьбі. Тому чим скоріше ви пройдете трансформацію, тим скоріше ви будете разом і будете в цьому мірі робити на те, що ви сюди прийшли. На вашій парі стоїть вашу сім'ю або заберуть. Дивіться, якщо ваша сім'я не прийме цього, цю людину або цю ситуацію, яку ви виберете, не поможе вам, цю, цю сім'ю можуть убрати навіть від вашого, навіть у вас можуть забрати сім'ю, то ви маєте на увазі, ваша сім'я це не засіб для рішення, а ще може бути таке, що вашу сім'ю можуть убрати. О, бачите, знову прийшов. Дивіться і попередьте сім'ю, що можуть статися великі біди. Великі біди. Я не хочу цього говорити, але е, вплоть до того, що уберуть повністю. Уберуть так, що люди повмирають. Тому не грайтеся в ці теми, не грайтеся з огнем, проходьте трансформації, виходьте на зв'язок, рішайте проблему, тому що за вами, вашим торможенням і движенням стоять навіть смерті близьких людей. Якщо е, мене зараз будуть дивитися, навіть може якісь е, мама, тато, сім'я на рахунок того, то вилізьте, я передаю вам від нашого друга інформацію. Вилізьте, не чіпайте, тому що ви мішаєте вищим силам. Вас уберуть. У вас стануться проблеми з здоров'ям, вплоть до того, до смертей. І ви будете в цьому винні. Не лізьте туди, куди вас не просять. Всім щасти, любіть, поважайте, будьте чесні з собою і довіряйте собі. Ангели-хранителі з вами.